Вітаю, друзі! Зі святом! 8 вересня – Міжнародний день грамотності. Чудове свято! І хоча започатковане воно ще 1965 року, його мета не змінилася. Це щорічне нагадування людям про важливість бути грамотними. Щоправда, саме поняття «грамотність» стало набагато ширшим, ніж у минулому столітті. Це не лише про вміння читати і писати. Та сьогодні дещо про інше – про писемність і письменність. Річ у тім, що в соцмережі уже публікуються статті, присвячені цьому дню. І тут виникає плутанина. Одні з матеріалів мають назву «Міжнародний день письменності», інші – «Міжнародний день писемності». У чому відмінність цих слів і як усе таки правильно? Через звукову подібність ці слова вважаються паронімами. Пароніми – це слова схожі, не однакові, схожі за звучанням, але різні за значенням і написанням. Отже, письменність – це уміння писати й читати. Грамотність – письменність народу, показник письменності. А писемність – це перше значення – система графічних знаків, які вживають у будь-якій мові або групі мов. Слов'янська писемність. І друге значення – сукупність давніх писемних літературних пам'яток. Можна було б на цьому і закінчити обговорення. Однак в академічному тлумачному словнику української мови зазначено, що письменність може мати те саме значення, що і писемність. То як бути? Чи справді можна вживати письменність у значенні система графічних знаків? Письменник і мовознавець Борис Антоненко-Давидович свого часу так тлумачив ці лексеми. Слово «писемність» – це позначання слів відповідними графічними знаками, письменами. Письменність – це вміння людини передавати на письмі свою думку і читати написане. Популярний сьогодні освітній проєкт для тих, хто хоче вдосконалити свої знання з української мови «Мова ДНК нації», започаткований 2014 року, теж подає писемність і письменність як слова, що мають різні значення. Тож розрізняймо значення цих лексем і ми, вживаючи їх правильно.
Взагалі, друзі, пароніми – цікава тема. Сильний і силовий, громадський і громадянський, дружний і дружній, ефектний і ефективний, виборний і виборчий, удача і вдача, адресат і адресант. Зацікавила? Скажу більше, пароніми є основою для створення жартів, загадок, епіграм, каламбурів. Наприклад, у Ліни Костенко. Він цей вокал підносив, як бокал. Або прийомний син барона був баран. Обіцяю, з наступним випуском про пароніми не забарюся. А сьогодні святкуймо. Святкуймо Міжнародний день грамотності або письменності. Наснаги нам, друзі, і перемоги! Все буде Україна!